І всім привіт! Ви на каналі Brain_bubblegum. І сьогодні у нас нове порівняння. У нас в телеграм-каналі, ссылочка в описі, ми робили опитування, яке порівняння ви хочете. І ви проголосували за фору vs Сільпо. Тому сьогодні у нас таке порівняння: фора vs Сільпо. Влад собі візьме фору, бо це любов його всього життя. А я візьму собі сільпо. Вот, у нас буде 4 критерії, по яким ми будемо порівнювати. І ви на каналі Brain_bubblegum. Приємного перегляду. І у нас Влад пояснює правила.
Так, у нас буде 5 критерій, по яким ми будемо порівнювати фору та сільпо. Перший критерій — це ціна. У нас буде три товари, з яких це снікерс, желе і супертост, ну, хліб супертост, по яким ми будемо порівнювати ціни і у якого магазину, ну, буде дешевше, ну, то ти, ну, виграє.
Отак от.
Другий критерій. Другий критерій — це у нас асортимент.
Наприклад, ті самі різновиди, скільки різновидів шоколаду, хлібу, такое, і снікерс.
Ну Ну да, можна так сказати. Третє, це буде чистота. Чистота магазину, щоб не було ніякого бруду. Там, знаєте, наприклад, на поличках неправильні цінники або там валяються товари і так далі. Четверте у нас буде це розташування магазинів. Наприклад, Щоб було розташування.
Зручне, незручне.
Типа, удобно, недалеко і так далі. І останній це п'ятий у нас. Що у нас п'ятий?
Це у нас кількість кас, по-моєму.
А, да. Це у нас кількість кас. Ну, типа, мається на увазі.
Скільки кас самообслуговування.
Да, наприклад, самообслуговування, чи є каси самообслуговування, скільки взагалі касирів і так далі.
Так, і у нас перший раунд. Все, побігли. Побігли в фору, зараз будемо по ним знімати.
Мівінку давай.
Спочатку треба відкрити ключиком нашу мівінку.
Давай. Пішли. Ну, коротше, ми зайшли в магазин, і перше у нас буде це снікерс.
Снікерс, по-моєму, на касі. Так, запомнив ціну.
Ось.
24 гривні.
24 гривні.
60 копійок. Отака у нас ціна в форі на снікерс.
Снікерс. Ну, це надзвичайний снікерс.
Це простий снікерс батончик.
Да.
Імба.
Так. Далі у нас це желе.
Желе.
Желе. У нас ось таке желе по 20 гривень. От.
Моя сама любима.
Ага.
Я one love. Желе я це one love.
Моя теж. Фу.
Желе і я це one love просто.
Я теж.
Шкібіді.
Обманю, я їм отакі от, 30 гривень.
І у нас ще й по скидці 20, 28 гривень у нас отакі от.
За 30 гривень отакі. Вообще, ну, снікерс 26,50, желе 20,50 і це 28,50.
І ні, ну да.
Все, так, переключаємося до другий раунд.
Ну і далі у нас це асортимент.
Так, у нас спочатку йдемо до різновидів шоколаду.
Давайте так. Ну так, можна йти до різновидів шоколаду, бо я ж вважаю, що шоколад, ну це.
Важливо.
Да, ну типу його дофіга. У нас тут багато по шоколаду.
Так, так, нам потрібна тільки мілка.
Дивіться, так.
Нам потрібна тільки мілка.
Ну, у нас не тільки мілка, у нас є Несквік.
Давай мілки посчитай. Считай мілки.
Несквік, тут є, давай так, смаки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11, Іман, ну це небагато.
11 смаків, запомнили?
Потім Несквік, Снікерс тут є, отакі лакмі великі, великі мілкі, рошеновські багато.
Все, пішли.
Міленіум, ну коротше, світоч, все.
І хліб, поїхали. Тепер тостовий хліб будемо.
Да, лайк.
Так, 11 смаків у нас.
Ну да.
Блін, ну.
Ну, хліба у нас тут багато.
Давай, тостовий раз, тостовий два, тостовий три, тостовий чотири, тостовий п'ять, тостовий шість.
Ну, давай так.
І все, 6 тостового. Прикольно.
Ну да. Ну, ні, кстати, прикольно.
6 тостового.
Ні, з тостовим вони великі, але тут ще є багато таких обичних хлібів. Ну, коротше, по хлібу теж лайк.
Давай тепер пішли напої якісь.
Останнє це взагалі, ну, я думаю, да, напої.
Давай скільки у нас різновидів моршинської? Моршинської теж багато.
Можна сказати? Тут у нас небагато.
Наприклад, є вот один.
Дивіться, тут є, дивіться, тут, ні, дивіться, дивіться.
Ну, маленький 0,5, 0,75 считай.
Тут є отакі газовані, є не газовані, є з такі, о, є отакі ось з соскою.
2. <clears throat> 3.
Потім є отакі от, є з такими смаками, з такими, ось такими, ще ось такими.
Це 4 вже. 5. 6. Ні, такі не рахуємо.
Ну, ні, такі це моршинська, це моршинська.
Виходить.
Ну, блін, у нас.
7 смаків моршинської. Гарно. Ну все, добре. Так, переміщаємося вже до третього раунду.
Так, а далі у нас третє, це чистота у нас.
Угу.
Давайте, я думаю, найголовніше, яка буде підлога біля випічки. Бо там же, ну, воно на відкритому.
Ой-ой-ой.
Біля випічки теж так собі.
Ну, виходить мінус.
Ну да. І останнє, що я хочу подивитись, мені цікаво просто подивитися, чи як вони стоять там, але щоб для зручності. Ну, в принципі, по все прям рівно стоїть, мені, я думаю, тут нормально. Ну, але за підлогу це жах.
Мінус, добре, все. Значить, тепер у нас що? Четвертий раунд.
Четвертий, да?
І зараз у нас четверте порівняння. Четверте порівняння — це місце розташування магазину. Кирил, зніми магазин. Ось так він виглядає. Він доволі великий, але це.
Давай на 360.
Ну так, да, це нормально. Дивіться, і тепер розказую. Спортивна, ну, можна сказати, ну, дитячий майданчик. Є колонка, там, де води можна набрати. Є заїзд в двори, є траса. Тут є, ну, невеличка травичка, є пошта там рядом. Ну, ми там за оцим Ощадбанк. Тут Ощадбанк, кстати, теж є. Мусорник є. Лайк. Коротше, нас вигнали з магазину за те, що ми, типу, знімаємо, сказали, зйомка заборонена. Ну, ось так от вийшло. У нас, якщо що, там каси дві, там дві каси, типу, дві самообслуговування і дві звичайні. Але є один великий мінус, там часто одна із кас взагалі не працює. А насчет цього?
І у нас Сільпо. Влад уже порівняв фору. І тепер ми будемо порівнювати Сільпо. Все. Йдемо до сню.
20.
24, 69. Капець. На 10 копійок дороже. Тепер йдемо до желе.
Да. Ми знайшли желе.
Так, і у нас по акції воно коштує 17,99. Так як ми рахуємо і хлібчик по акції, і все по акції, то виходить, у нас тут буде 18 гривень. Желе виграло. Ху-ху-ху-ху-ху.
Ну і ми зараз йдемо до хлібчика.
Хлібчик.
Ні, хлібчик в іншій стороні. От. Ось хлібчик. Так. 29.
29,99. Ну і хлібчик тут програв.
Хлібчик програв.
Він не по акції, тому він програє. Печально. Ну, тобто виходить, тут тільки дешевше желе. Прикольно. Так, переходимо до другого раунду.
Так.
Так, ідемо за шоколадом. У нас другий раунд — це асортимент.
Так.
Де у нас тут шоколаду? Чесно, всього всі. Так, раз, два. В форі у нас було 11 видів. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Фора виграла, Сільпо виграло 12 видів.
На один більше. І тут ще й багато є лакмі.
На один більше.
І, кстати, що хочу сказати, то ще й Макс Фан є.
А Макс Фана в цій не було.
Да.
До речі, Мілка ще отака є. Це вже 13 видів.
Да, 13.
Мілка ще й така є.
Ага.
13 видів. Все, давайте. Далі ми йдемо за чим? У нас далі який був?
А, у нас хліб.
У нас далі був хліб. Хліб, нам туди.
Так, і в нас зараз хліб.
Так, у нас Видів хлібів.
Один.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Три, чотири, п'ять, сім, вісім.
Сім. Сім хліб, сім видів. А в форі було тільки шість. Виходить, ми теж на один виграли.
Ну, прикольно.
Це виходить, у нас уже 2 бала по сьому. Фора, ми поки виграли.
І далі у нас останнє це Моршинська.
Далі у нас один, два.
Два,
Біжим, біжим, біжим. Три, чотири.
чотири,
З динозавриками, до речі. Чотири, п'ять, шість, сім.
п'ять, сім. І дві ще отака є Моршинська преміум.
О, сім, вісім, дев'ять, 10.
10, да.
І ще 11.
І 12.
І 12. Це виходить, воно виграло прям з великим отривом, тому що було тільки 8.
А, да. А тут ще й бутлі є, дивіться.
Ще й бутлі є, це вообще. Дивіться, у нас, я замітив, Рошен випускає масло, це взагалі якийсь капець.
Прикольно. Ну, коротше, третій раунд у нас це підлога, ну, підлога чистість.
Так, о. Так, що у нас? Тут же трошки заляпаніше.
Заляпано.
Але біля випічки. Що у нас тут?
А, біля випічки, ну це найголовніше.
Це не випічка, це не випічка.
А випічка у нас ось там от. Йдемо до випічки. Тут вона в сафанових пакетиках. Тому можна. І тут ще й, тут, як сказати.
Доволі, ну, чистіше, ніж в форі.
Ну да.
Тому що, бачите, швабри тут прибирають.
Ну да. Виграє Сільпо.
Отак от. Сільпо теж виграв.
Переходимо до четвертого раунду.
Місце розташування у нас в торговому, ну такому, якби, в універмані. Як воно називається? Універмаг. Універмаг Позняки у нас. Це типу як ТЦ, але трошки менше.
Да, але в нас тут місце розташування погірше, ніж фора.
Тому що тут багато торгових центрів, плюс ще будівництво, але біля будинків близько.
Ну да.
Воно прям біля Ахматової.
І тут, ну да, і тут, знаєте, чувствується, що якась пиль дуже багато, да, отакі от пилі.
Да. Тому, і тут дуже багато людей. Тому і у нас п'ятий раунд. П'ятий раунд — це у нас кількість кас. Кількість кас це у нас. Є каса для інтернет-замовлень, це один плюс.
Ага.
Форі такого не було. І каса 1, 2, 3, 4, 5.
Два, три, чотири, п'ять.
Цілих 5 кас. Цілих 5 кас і ще 10 кас самообслуговування.
І не 10, п'ять.
Ой, 5 кас самообслуговування.
<laughs>
Ну, коротше, в сумі у нас 11 кас.
Виграло.
Виграло, просто винесло.
Ну да.
Нас. Ви були на каналі Brain_bubblegum. Ми зняли таке крутецьке відео порівняння. Виграло по ітогам Сільпо. Форі виганяють з магазину, і це трошки правильно, тому
Да, і це, типа, це не перший раз. Ми вже багато раз були і нас там виганяли.
там кращі правила. Ну, ви були на каналі Brain_bubblegum.
Да.
Всім па-па-па-па!